Щоб наша Україна була якнайшвидше дійсно незалежною і вільною державою. Слава Ісусу Христу! Навіки! Слава Україні! Героям слава!
За мир в Україні та заради моці українського війська святі отці храму Христового Воскресіння прийняли виклик, перерахували гроші на українське військо, передали естафету браттям по вірі у найширшому розумінні того словосполучення, а далі вилили на себе привселюдно просто з церковної чаші крижаної води. Україна прагне миру від заходу і до сходу, натомість українські воїни на передовій усю крихкість перемир'я щоденно відчувають на собі. Про найголовніші інформаційні прояви п'ятниці дванадцятого вересня вже готові докладно розповідати мої колеги. Я вітаю вас, це «Спецкор» на два плюс два. Плюс двадцять один.
Когда вторая неделя прошла, третья неделя прошла, тогда уже надежды не было.
Із полону бойовиків витягли ще одну групу українських воїнів. Робота триває. Оборона Приазов'я. Незважаючи на крихке перемир'я, навколо Маріуполя зводять фортифікаційні бастіони. Місто готується захищатись і не здаватись. У лісах на Київщині українці обома руками за мир, але російсько-терористичні загони розслабитися не дають. В Україні створюють партизанські підрозділи. Вісім сотень звільнених із полону, а ще півдесятка загиблих українських воїнів та близько тридцяти п'яти поранених. Це сама лише суха і офіційна статистика офіційно оголошеного припинення вогню. На тепер воно завдовжки в тиждень. Разом із тим, називати перемир'я двостороннім нині можна з великою натяжкою. Бойовики та російські війська майже двісті разів порушували мінські домовленості, обстрілюючи позиції сил АТО та українські населені пункти на сході країни. З іншого боку, частина військових аналітиків наполягає, поганий мир усе одно краще, аніж будь-яка війна.
П'яте вересня, вісімнадцята година. Двостороннє припинення вогню розпочалося з обстрілу околиць Маріуполя. Керівництво антитерору цей та наступні двісті артилерійських ударів називають провокацією. Ворог намагається спровокувати на удари у відповідь. Українська артилерія та авіація мовчать. Найважче поблизу Дебальцевого, місто як шпичка для бойовиків. Перемир'я тут особливо напружене.
То, что мы имеем, мы сидим в окопах, да, то есть держим какие-то блокпосты.
Они свои, мы свои, и мы перестреливаемся друг с другом.
Найбільших утрат зазнав добровольчий батальйон «Айдар», потрапивши в російську засідку. Неподалік міста Щастя дорогу бійцям прикрили люди з українськими прапорами. Коли машини зменшили швидкість, із лісосмуги по них вдарили кулеметні черги. одинадцять загиблих у перший день перемир'я.
Перемирие — это есть перемирие, то есть другого значения этому слову не дано. То есть там, если с нашей стороны додерживаются, то есть там этого слова перемирие, а они, то есть слово чести, то есть там офицера, то есть там и так далее, и так далее, вот у них его нет.
Утім, обидві сторони намагаються якомога продуктивніше використати час для посилення позицій. Росіяни засилають нові колони бронетехніки, українці якомога глибше вгризаються в землю.
Для нас перемир'я – це тільки перегрупування, це посилення позицій, це укріплення позицій, тих позицій, звідки може піти на нас наступ.
Головне досягнення тижневого перемир'я – звільнення полонених. За даними Петра Порошенка, з полону вдалося витягти сімсот українців.
Обстановка на фронті кардинально змінилася. Кожен день до п'ятого вересня, особливо в останні дні, країна втрачала десятки життів своїх героїв.
Крихкий мир на Сході, за офіційними даними, забрав життя п'ятьох українських бійців. Це в кілька разів менше, ніж під час бойових дій. Помітно зменшилась і кількість та інтенсивність обстрілів. Тому поганий мир усе ж таки краще, ніж добра війна. Ігор Бондаренко, Руслан Ярмолюк, Спецкор два плюс два.
Незважаючи на оголошене перемир'я, тиша на Донеччині. Нині поняття дуже відносне. Житлові квартали в самому обласному центрі бойовики продовжують обстрілювати з мінометів та ствольної артилерії. Пережили обстріли за останні двадцять чотири години і кілька найближчих прилеглих до Донецька населених пунктів. Снаряди терористів літали сьогодні і в бік міжнародного аеропорту імені Прокоф'єва. Свідки повідомляють про вибухи в Петровському районі Донецька та постріли з автоматичної зброї в районі селища Піски. Під залп власної артилерії потрапили і самі ж бойовики. Вони помилково знищили розташування, де базувався підрозділ терористичного батальйону «Восток».
Минулої доби було зафіксовано невдалий обстріл території якраз житлового масиву, де дислокувалася частина батальйону «Восток». Загибло кілька десятків їхніх людей. У нас є ця інформація, проте точну кількість ми поки що назвати не можемо.
Однією з найпроблемніших ділянок на бойовій мапі українського Сходу залишається Горлівський укріпрайон бойовиків. Сьогодні з'явилися повідомлення, що місту, окупованому терористами, загрожує ще й голод. Це при тому, що проїзд у Горлівку вантажівок та легковиків, напханих продуктами, українська сторона не забороняла. Машини їдуть у Горлівку. Бійці, які тримають оборону на найближчих до міста блокпостах, помітили погану тенденцію. Щойно повз українські позиції проїжджають цивільні, починаються обстріли. Другу добу поспіль крайній пост у Майорську терористи засипають мінами. Саме звідти матеріал Руслана Ярмолюка.
Не встигли хлопці зайняти новий рубіж на околицях Горлівки, і їх накрили мінометами.
Був один артобстріл в течение часу з п'яти до шести. Стріляли з різного оружия. Це були Васильки вісімдесят вісім і Д тридцять. Странні заряди якісь, один вистріл, чотири розрива.
Бойовики не очікували, що війська так близько закріпляться біля Горлівки. Розвідник Макс повернувся з міста.
Бойцов Д Н Р, так сказать, сепаратистов, армия Д Н Р. Много на машинах в основном. Бронетехника у них оттянута и ждет своего часа. В атаку они, как видно, не собираются, зато готовятся к глубокой эшелонированной обороне. В городе много блокпостов. Вот. Я был даже возле ихнего главного центра, это у них эн ка вэ дэ вместо милиции, <laughs> бывшее управление Артем Уголь.
Усі постріли по нашій передовій скоординовують розвідники бойовиків, які дуже часто маскуються під цивільних громадян.
Из мирных жителей, якобы из мирных жителей просто, то есть там, вот, позвонил, сказал, где стоят, что стоит, то есть там, ну, сообщил, то есть там дал данные, вот, и сразу же, то есть там, может быть, бомбежка.
Група розвідки йде в тил ворога зачищати висотку, бо з її даху наводять вже другий день вогонь по українських військових.
Здравствуйте. Здравствуйте. Обычный осмотр, пожалуйста, в сторону. Осмотрено. Второй.
Міни падають у двір будинків та на гаражі.
Обдало прямо аж волною, а потом, бачу, постреляло тоже. Ой, вы фотографируете.
У будинку лишилися ті, кому немає за що та нікуди виїздити. Тут і жінки з дітьми, і пенсіонери, такі як сімдесятитрирічна баба Люба.
Нема куди. Если бы было куда, нема куди. С удовольствием бы, что Бог даст. Выживем, выживем. Не выживем, не выживем.
Попри обстріли до Горлівки повертаються люди, і малі, і дорослі.
Мы с женой выезжали, было неспокойно с Горловки три недели назад. Сейчас решили вернуться, дом все-таки.
Кому війна, а кому бізнес. Перевізники Горлівки рахують надприбутки.
Проезд сейчас тридцать гривен Артема с Горловки. Да это самое дешево, я вам скажу. Эти берут по семьдесят пять частники.
Місто наші військові на в'їзд, як у Слов'янську, не закрили, тож і возять спритні ділки в Горлівку продукти. Терористів годують задарма під загрозою автоматів, а збитки відбивають на звичайних містянах. Продають їм харч утридорога. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
Дебальцеве місто розташоване на стратегічному автошляху Харків-Ростов, нині залишається українським, але існує фактично в оточенні російсько-окупаційних підрозділів. Наша знімальна група сьогодні просто під час роботи на міських околицях ледь уникла мінометного обстрілу. Такі історії в Дебальцевому тепер явище майже щоденне, стверджує Наталя Нагорна.
Дебальцевське перехрестя – стратегічна розвилка доріг на Ростов, Донецьк і Зварине. Сьогодні тиша тут протрималася лише до опівдня. Наразі міномети гупають на останньому українському блокпості. Це приблизно чотири-п'ять кілометрів від Дебальцева. Жителі Донбасу перечікують обстріл в бліндажі, проте навіть вибухи їх не зупиняють. Все одно їдуть додому.
Мы едем домой. Мы едем с Киева. Едем домой в Алчевск. Домой хочется.
Бійці Нацгвардії пояснюють, бажаючих повернутися через перемир'я стає все більше. Переконати людей, що краще перечекати, дуже складно.
Люди багато йдуть вертатися по одежу, по все на зимніх, вони ж думають, закінчиться. І багато з дітьми йдуть, вертаються.
Нормальная ситуация, работаем на шахте, спасаем шахту.
Ігор теж їздив додому, але ледь не потрапив під мінометний обстріл і тепер вибрав інший пункт призначення.
Я подъезжаю, блокпост ваш первый стоит. Они говорят, откуда стреляют? Я просто там знаю, это хорошо район, я там работал, как бы. Я говорю, тут да. Они как бы раз постояли. С ним... Да. Я с ними минут пять постоял, они уже направили, как бы я объяснил им ситуацию, поняли? Э, что еду в Киев на новое П М Ж, жить в Алчевске невозможно. Вот, забрал машину, поставил в пыли, и то не моя жены. Вещей полная машина, вот так. Как дитю в школу идти?
Офіційно оголошений мир використовують, аби укріпити позиції та розібратися зі зброєю.
Все щели, все заделали, все засыпали новым песком, новые мешки. Все, мы готовы. Но мы готовы не держать оборону, мы готовы наступать.
Против танка это сзади надо зайти, ударить под башню, но вы сами понимаете, это практически нереально.
Ну, мы, мы держимся, не боимся.
Про свою військову потужність жартують.
Добавилось ми тисяч п'ятнадцять українських самих отборних сил і вісімнадцять найновіших е, град-установок «Смерч». Що там ще? Хай москалі бояться. <laughs> Брешу в очі. Щоб москалі боялись.
Аби не боялися місцеві, військові їм допомагають.
Кто не получил пенсию, у кого разбитые огороды, значит, нам присылают волонтеры, но мы все продукты скушать не можем. Мы немножко делимся с местными жителями, чтобы они чувствовали себя в безопасности.
В самому Дебальцевому військові позбирали всі залишки градів, смерчів та мін, які ще раніше впали на місто.
Цей боєзапас був вилучений у бабусі в городі в капусті.
Розвідка Нацгвардії переконує, незважаючи на всі закиди противника, залишаються на позиціях і не бачать привода йти.
Врут про какой-то котел, какие-то окружения. Напал бронепоезд, инопланетяне высадились, космические рейнджеры высадились. Нет этого ничего. Мы разведка батальона, мы знаем все, что происходит вокруг.
Ми Україну не здамо.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Дмитро Сердечний, Спецкор два плюс два.
Президент Порошенко просто тепер проводить термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Повідомлення про нараду з'явилося надвечір. До цієї миті жодної подробиці про предмет розмови не було. Ірина Павленок перебуває зараз на Банковій, де, власне, і триває тепер нарада, і тепер на прямому зв'язку зі студією спецкору. Іро, привіт. Власне, що тобі відомо, про що радяться найвищі керівники держави за зачиненими дверима?
Зараз Радбез триває уже от майже півтори години. Є інформація, що мова йде про санкції, які Україна може ввести проти Росії. Кабмін уже надав свої пропозиції Радбезу. Йдеться про заборону в'їзду на територію України фізичних осіб, а також про фінансові обмеження для юридичних. Про що йдеться? Йдеться про блокування рахунків російських компаній. Йдеться також про, про заборону виводити капітал за межі України державним компаніям російським, які діють у, зараз у межах України, а також про заборону брати участь у приватизації компаніям, які прямо або опосередковано контролюються росіянами. Що стосується України, то запропоновано заборонити держзакупівлі товарів, послуг у е, компаній, які є державними російськими компаніями, а також у посередників, які торгують товарами, виробленими у Росії. Також уряд вважає за необхідне запровадити додатковий контроль ветеринарний, екологічний та фітосанітарний щодо харчів, товарів легкої промисловості, косметики та побутової хімії, яка надходить на територію України. Але знову ж таки, це є така інформація, що це обговорюється на ер ен бе о. Ми очікуємо, що зараз його учасники почнуть виходити, ми зможемо уточнити детальніше, про що йдеться. І так само іще одна тема, яку, за даними джерел, обговорюють на ер ен бе о, це фінансування армії, але мова йде не про негайне фінансування, а про зміни до бюджету, пов'язані із модернізацією армії, наскільки ми зрозуміли. От така інформація маємо станом на зараз. Студія.
Іро, дуже дякую тобі. Із середмістя столиці від президентської канцелярії щойно на прямому зв'язку була Ірина Павленок. На Банковій триває термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Є інформація, що обговорюють керівники держави можливе застосування санкцій проти Російської Федерації. Слідом за Європейським Союзом перелік нових і додаткових засобів економічного впливу на Кремль запровадили Сполучені Штати. Враховуючи, що від моменту обговорення нового пакета санкцій до його запровадження в дію сплив майже тиждень, Європа, очевидно, таки плекала надію, що Путін схаменеться, але нині це вже очевидно сподівалися у Брюсселі дарма. Шістьом російським компаніям та майже чверть сотні росіян, кажуть олігархів, дуже близьких до Кремля, жити вже стало значно складніше. Яна Слісарчук обізнана в подробицях.
«Газпром», «Роснефть», «Транснефть» – три найбільших оборонних комплекси Росії. Чорний список та третій пакет санкцій, якими погрожували півроку, схвалили тиждень тому і ніяк не могли оприлюднити. Сьогодні Європа спромоглася.
Те, що відбувається в Україні, стосується усіх європейців, тому що ми не можемо стояти осторонь і спостерігати те, що порушує принципи міжнародного співтовариства.
Тепер американці обіцяють додати санкцій іще від себе.
Це демонструє готовність міжнародної спільноти вдатися до кроків, що завдадуть значного економічного удару по Росії за рішення, ухвалені президентом Путіним щодо України. Це також демонструє, що Росія зазнає ще більших збитків і більшої ізоляції, якщо продовжить свої контрпродуктивні і дестабілізуючі дії в Україні.
Заборона допомагати добувати нафту, заборона постачати технології, заборона на військову торгівлю, заборона на в'їзд до Європи і блокування рахунків цього разу зачепила, крім посадовців так званої Д Н Р і Криму, Жириновського та кількох російських сенаторів і депутатів, а також командира Псковської дивізії генерала Наумця.
Навіть у такий складний момент, з огляду на власні економічні проблеми, Європейський Союз знайшов можливість продемонструвати єдність та солідарність з Україною. Це якнайкраще демонструє, наскільки Україна зараз до нього близька.
Блокування активів, обмеження торгівлі та транзиту польотів і перевезень, анулювання ліцензій та заборона візитів – це вже норми українського закону, який сьогодні вступає в дію. У зв'язку з російською агресією Кабінет міністрів України узгодив перелік персональних заходів, але до обговорення на засіданні Ер Ен Бе О його не розголошують. На вже діючі європейські санкції Росія реагує передбачувано.
Это абсолютно недружественная линия, которая противоречит в, в том числе и интересам Европейского Союза. Э, уже на многих уровнях политическое руководство России давало понять, что э, мы, соответственно, примем адекватные меры, и ответ наш будет вполне, вполне соизмеримым с тем ущербом, который наносят эти санкционные меры.
На зло Європі ходитимуть пішки. Напередодні один з помічників Путіна розповів пресі про можливі санкції у відповідь. Слідом за забороною європейських делікатесів Кремль збирається заборонити продаж беушних європейських машин, а ще одягу. Однак офіційно жодних санкцій у відповідь Росія ще не ухвалила. Яна Серчук, Ольга Кошеленко, Спецкор, два плюс два.
У Тернополі сьогодні поховали бійця добровольчого батальйону «Айдар» Федора Коломійця, який загинув на Луганщині біля селища Весела Гора. Рідні військового попросили тернопільську владу поховати Федора саме на Західній Україні, адже в рідному Алчевську, припускає мати, могилу воїна могли просто знищити. Напередодні у Тернополі поховали ще одного айдарівця Андрія Юркевича. Обидва добровольці загинули в один і той самий день. Могили патріотів одного з Західної України, іншого зі Сходу, розташовані тепер поруч на тернопільському цвинтарі. Федора Коломійця в останню путь проводжали тернополяни. Мати виїхати з Алчевська просто не змогла.
Матір там в Алчевську не може виїхати, тому що сепаратисти не дають можливості приїхати їй сюди. Це є воля матері. Вона попросила, щоб поховали його поруч з бойовим побратимом, з яким він разом воював, з яким він загинув в бою. Я маю на увазі Андрія Юркевича.
Завдяки таким людям, як Андрій і Федір, ми тут сьогодні стоїмо, ми не ховаємося в бомбосховищах, ми дякуємо за мирне небо їм.
тридцять шість українців, переважна частина з яких силовики, минулої ночі вдалося звільнити з полону бойовиків. Більше як два десятки бійців уночі привезли до Дніпропетровська. Серед звільнених і військові з різних підрозділів, і троє бійців спецбатальйонів, і один цивільний. Вони всі потрапили в полон ДНРівців іще в серпні.
Їх мали повернути додому ще в ніч проти четверга, але підвів транспорт, зламався автобус. Навіть чоловіки не стримують сліз. Полонені кажуть, сидячи днями в підвалі в Донецьку в жахливих умовах та під психологічним пресом, відчували підтримку близьких.
Знали, что дома ждут. И знали, что... Знали, что мы нужны.
Поміж звільнених п'ятеро офіцерів. Шанс вийти з полону в них був іще тиждень тому, коли бойовики дозволили переговорникам обрати поміж полонених десятьох осіб. Але офіцери відмовилися вийти і буквально виштовхали на волю своїх підлеглих.
Там вирішили, що перші хай їдуть молодші, ті, що мають дітей. Там не було часу вагатися. Вирішили відправити їх в першу чергу, а потім самі залишитися.
Лікаря-хірурга з Волині мобілізували до п'ятдесят першої бригади. Зізнається, найважче на фронті було саме в полоні.
Забирали хворих з блокпоста і потрапили в засідку. Мали перевагу в тому, що їх більше, і нас менше, вони зброї. Відповідно, це теж психологічний тиск.
Коли отримав наказ виходити, двадцятичотирирічний Борис Зайцев відразу подумав – ведуть на розстріл. Його цивільного бойовики схопили просто на вулиці. Місяць був у заручниках Д Н Р.
Говорили, что я то корректировщик, то еще кто-то. Короче, то есть у меня было по их версии очень много специальностей. Конечно, было страшно. Когда вторая неделя прошла, третья неделя прошла, тогда уже надежды не было.
Полонених відпустили в межах мінських домовленостей, але обміну досі не було, кажуть у центрі звільнення полонених, створеному у Дніпропетровську. Адже затриманих бойовиків треба видавати згідно з процедурою.
Правовое государство не может одним распоряжением чиновника освободить людей из э, тюрьмы или с СИЗО. Для этого необходимо пройти какую-то процедуру. Эта процедура занимает от трёх до пяти-семи рабочих дней.
Постоянно происходят какие-то срывы, постоянно происходят какие-то взаимные требования, претензии. То есть это процесс удивительно сложный на самом деле.
Утім, є надія, що вже найближчим часом українських воїнів звільнятимуть не десятками, а сотнями. Загалом у заручниках ДНРівців може бути більше тисячі полонених. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.
Дев'ять автомобілів підготували для Збройних сил України волонтери армії СОС. Три броньованих, решта просто перефарбували в маскувальний колір. Це вже друга партія автівок, яку волонтери руху передають бійцям. І ще одинадцять машин днями мають доправити з Європи. Активісти збирають гроші і самі купують вживані машини. У Києві їм дають друге життя. Встановлюють нові коробки передач, колеса, ремонтують двигуни. На «Нісан» готуються встановити ще й стійку під кулемет. Великий броньований автобус у зоні АТО перевозитиме поранених. Ну а два інкасаторські мікроавтобуси призначені для розвідників.
Ну, она бронированная, в ней безопасно передвигаться. Если ребята попадут под обстрел, они останутся живы. Это уже безопасность, это не обычный бус. Бронированные стекла, бронированные двери, здесь целая бронированная капсула. Ну, эта машина была изобретена и разработана в Германии для, для инкассаторов. У них тоже бывают экстремальные ситуации.
За місяць він сподівається, що вже повернеться на фронт, але вже матиме при собі талісман – кулю, яка не забрала в нього життя. Командир сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Олексій Шандар уперше зустрівся з журналістами. Шість днів тому на Донбасі комбриг зазнав тяжкого поранення в руку. Наразі він перебуває в київському військовому шпиталі, де, власне, і зустрівся з нашою знімальною групою. Саме воїни-десантники сімдесят дев'ятої бригади першими на собі відчули вогонь з-за кордону.
Доктора в этом выдали.
Кулю, яка його ледь не вбила, він носить із собою, причепив скотчем до мобільного телефону.
Доктора тут вытащили.
Комбрига миколаївських десантників Олексія Шандаря поранило тиждень тому.
Ну все, слышу, что все, задачу выполнили, все. Ну, вроде спокойно, стрельбы вроде бы нету. Поднимаюсь с БТРа, поднялся, фах, прилетает. Шальная пуля, непонятно откуда взялась, откуда прилетела. Сзади вот здесь так вот рука раздвинута была. Рука где? Рука, рука, рука. Пощупал. Так, руки не чувствую, но рука есть. Думаю, ну все, все нормально. Если бы легкая пробила, то, наверное, все, привет.
Тоді Шандар вів близько двохсот п'ятдесяти солдатів у розвідувальний бій. Перевіряли ділянку з Комсомольська до Іловайська. Коли вже поверталися на базу, згадує командир, на них напали ті, хто теж служить у П Д В Росії.
КамАЗы российские с, с эмблемами В Д В.
У десантних військах він служить майже п'ятнадцять років. Останні два роки командує сімдесят дев'ятою бригадою. На схід дві тисячі його бійців відправили ще в березні. Командир зізнається, ця війна з російською армією йому далася непросто.
У меня же друзей в России тоже немерено, немерено. И многие из них рапорта написали на увольнение в запас, потому что понимают, что с этой стороны их братья. Понимаете, я тоже всегда считал, что российский солдат, российский офицер это, это мой брат. Поначалу такая, знаете, пустота. Просто пустота. А потом люди атрофируются, и все становится более просто и прозаично.
Вони впевнено йшли до перемоги, запевняє комбриг, поки під луганським селищем Зеленопілля їх не накрили градами з Росії. У те чорне одинадцяте липня з десантниками були піхотинці двадцять четвертої і п'ятдесят першої бригад. Загинули три десятки солдатів, близько сотні поранило. Шандар зізнається, те жахіття йому сниться. Тоді він уперше плакав.
У меня было шесть КАМАЗов раненых и пол КАМАЗа рук-ног. Ничего не говорил тогда, молча тогда все подошли. Кто отказался грузить, потому что якобы там не может. Кто погрузил. Ну, потом сели в эти машины, поехали дальше. Все. Потом приехали, потом перегрузили их в этот самый санитарный транспорт. Все. Потом приехали, мыли КАМАЗы. От крови, от всего остального. Ну, так вот.
Вот это страшно.
Страшно для кожного його десантника було ще місяць вистояти в так званому Ізваринському котлі, коли з одного боку їх оточили терористи, з іншого стріляли росіяни. Командир згадує, дехто з його хлопців не витримував, здавала психіка.
Тут ты не поймешь, где враг. Он из-за границы может прилететь снаряд, а может прилететь и с той стороны.
Вони вистояли, і з того котла десантники вийшли героями, а Шандар досі не може собі пробачити, що його тоді з ними не було. У російській пресі писали, комбриг утік із поля бою, та він уперше пояснює. Тоді Генштаб викликав його в Маріуполь розслідувати провал операції. Злочину не знайшли. Шандар знову пішов на фронт. Тепер рветься туди повернутися, бо в перемир'я з росіянами більше не вірить.
За бригаду скажу, что либо мы их, либо мы их. Все, без вариантов. Бороться надо. Это саранча. Она будет прыгать по регионам Украины до тех пор, пока здесь все не выжрет и все не уничтожит.
До цілковитого одужання йому знадобиться місяць.
Чуть-чуть шевелит, но это все, что она шевелит, да.
А командир уже знає, що візьме з собою на фронт – ту саму кулю, яка його врятувала.
Талисманчик себе сделал, ничего себе. Я считаю, что хай будет, может быть, спасет где-нибудь еще.
Валентина Мудрик, Сергій Щекочихін, Спецкор два плюс два.
Ми за мир! Маріуполь – це Україна. Із такими гаслами на вулиці Приморського міста повиходили нині учні всіх маріупольських шкіл. Із синьо-жовтими національними прапорами та рідного міста учні вели розмови про мирне життя в рідній країні, співали патріотичні пісні і просили зупинити війну. Натомість на околицях Маріуполя волонтери і військові продовжують облаштовувати лінію оборони. Експерти напередодні заявляли, виводу російських підрозділів з України не спостерігають. Рухи на кордоні були просто ротацією, і чимала кількість російської бронетехніки тепер зосереджена саме на південній ділянці фронту.
І все-таки зараз час на нашому боці, хоч і скрипом, хоч і запізненням, але захисники Маріуполя отримують бронетехніку. Ну і міномети підвезли. Протримаємося.
На стареньких БТРах вояки батальйону Азова вчаться швидко змінювати вогневі точки. Бронетехніки мало, тому вона повинна встигати всюди. Мінометники протирають кожну міну. На відстані до п'яти кілометрів це серйозна зброя, яка може затримати ворога. Армійці час від часу пригрівають свої танки, також змінюють позиції.
Укріпляємося, вриваємося, робимо все, щоб захистити місто Маріуполь, Україну. Робимо все для цього.
Робота кипить і в штабі оборони Маріуполя. На нараді усі служби міста говорять про бомбосховища. Їх у місті сто двадцять дев'ять. Практично усі вже готові приймати людей. Ми виїжджаємо на околиці Маріуполя з керівником цивільної оборони. Важкі залізні двері, товстезні стіни, спадок Радянського Союзу. Це бомбосховище будували з розрахунку на ядерний удар. Звісно, не з боку Росії, а з Америки. А це бомбосховище вже за кілька кварталів під будинком сталінської епохи. Електрик ЖЕКу вкручує останню лампочку.
Мест хватит всем. Система оповещения в городе Централизованная. Сюда входят как электросирены, так и радиоточки проводного радиовещания.
Якщо почнуть бомбити, про це скажуть і на місцевих радіостанціях та телебаченні. Домовленість вже є, кажуть у штабі. І вже ось такі патрулі у Маріуполі. Троє співробітників міліції та четверо працівників медкомбінату Ілліча. Останнім часом до патрулювання міста долучають і прикордонників.
Мариуполь — это уже стал, скажем так, прифронтовой город, и э, пограничники уже отошли по морю и по суше практически в пригороды Мариуполя. Мы вместе с ними патрулируем вот эти пограничные районы.
Захищати рідне місто готуються і мешканці Маріуполя. На цій базі усіх охочих вчать тримати в руках автомат та показують елементарні правила ведення вуличного бою. Валерій Крюкову вже шістдесят п'ять років, але чоловік готовий воювати за Україну.
Ну, надо же защищать Украину. Я украинец и должен защищать свою родину. Так что, чтобы моим детям жилось нормально.
Діти. Діти теж сьогодні вийшли на центральну площу міста, щоб сказати «ні війні». Учні багатьох шкіл Маріуполя підготували мітинг, самі намалювали плакати. Вони просять дорослих схаменутися, не кидати на їхні голови бомби лише через те, що вони хочуть жити в Україні.
Мир нам всем необходим, наш народ непобедим! Мы хотим жить в Украине. Мариуполь – это Украина. Да. А Україна наша єдина країна.
Російські солдати, подивіться на цей мітинг. Прихильники так званих Д Н Р та Л Н Р. Бачите, діти Маріуполя кажуть вам ні. Вони проти вашої війни. Маріуполь був, є і буде українським. Олександр Загородний, Влад Журенко.
Спецкор два плюс два.
Підсумувати інформаційну добу на два плюс два буде можливість о двадцять першій тридцять. Сподіваюсь, саме тоді і зустрінемось.